Всім привіт! Мене звати Legos UA, і сьогодні ми будемо грати, як не дивно, у Roblox. Так, будемо грати знову у Dead Rails. Я грав, але це було моє перше відео. Ось, а зараз я буду грати ось так. От я трошки, бачите, ось якби пограв. Так, бачите, в мене є вже цей майнер. Якби, та зараз я йду грати. Так. Буду грати один, як завжди. Ось так от. Один гравець. Все, залетіли ми в катку. Так, чувак, я не знаю, ти мій підписник або ні? Да, привіт. Але я тебе сюди не впущу. Ні. Ні. <laughs> Так. Я думаю, скоро буду грати, звісно, з підписником. Я на це надіюся. Може буду, може ні. Але зараз в мене загружається. О, все, я заспавнився. Так. Є вугілля. Ну, знадобиться. Так, забираємо. Так, у мене зараз буде 70 доларів, і я думаю, одразу. У мене трошки вугілля є, я думаю, ще куплю. Забираємо. Вже та дощ настав. Щось, коли я граю, постійно починається дощ. І в прошлий раз почався дощ, і оцей дощ. Так, я одразу куплю, напевно, ліхтарик. Та ще вугілля. Два шматочки. Так, це буде 55. Тоді обійдемося без одного вугілля. Тому що я ще хочу купити щось таке, по типу, якби відбиватися. І що тут є? Тут є сапля. Є сапля. Ну, давайте купимо, слухайте. Нічим не буду якби. Так. Так. Сапля. Є. Все, в мене є тепер сапля. Та, є сапля. Так, зараз ще заберу ці ось штучки. Кстати, можемо переждати ніч тут, так що якщо буде вампірська ніч, вони просто всіх розстріляють тут. Та буде халявні гроші. Так. Зараз вигружу, що в мене є.
Так, вугілля на базу. Ось сюди. І коли оце ось перше відео, коли я залишився якраз без світла і мені було дуже страшно, тому я поставлю ось тут от фонарик, щоб він освіщав, що в мене там є. Так, і тут залишилося два вугілля, так? Так, в мене майже повний бак. І, напевно, одне ось це сповіщення спалю, а ці два поставлю, напевно, ось так, от, щоб була оборона потязів. Так, о, Z. Все. Так, і ось це. Ось це буде тут. Z. Все, поїхали. У нас бензо трошки є, сапля в нас є. Так що зараз десь, якщо знайду дім, то це буде прекрасно. Так, від'їжджаємо ми від цього аванпосту. Нічого не бачимо, крім фіолетового дощу. Чи він рожевий? Не знаю. Боже, це я знов награвся. Так. Так. Рут, не рут, не будиночків, нічого я не бачу. Ю, я перепугався. Ви що тут цей робите? О, будиночок, але вони є. Блін, тут і будиночок, і цей. Давайте від цей відб'ємося. Все, задеспавнилось. Там лігво є, ще один будиночок. Думаю, цей будиночок зараз зайду. Якщо тут нікого нема. А ні, там є цей, як його, ковбой, ні. Краще я проїду, краще я проїду. Тому що, як бачите, в мене дуже мало хп. І помирати одразу за 10 хвилин, як у прошлому відео, я не хочу. Ну, як у прошлому, у першому трейлсі. Тому будемо і регенитися, і шукати будиночки. Ось, наприклад, в мене нормальне так здоров'я. Надіюся. Так. Така пісня. Я надіюся, а ну скільки час? 6 вечора. Ну, я боюся, що буде ніч, тому краще поїхали. У мене навіть не повний бак, я не знаю, що мені буде робити. На крайняк ці, як його таблички ці ось спалю, але мені здається, вони мені нічого не дадуть. Не дадуть. Вже все 7 вечора. Ми їдемо, тут будиночок. Якщо ви теж не могли грати, як я, по типу у Dead Rails, то тоді Трошки буде документалка, як взагалі у нього грати. Суть гри те, що вам по типу треба ось так от їхати, їхати, ось такі ось будинки лутати, щоб доїхати до аванпоста. І коли ви доїдете до кінця, тобто до кінця, якби ви пройдете цей, як його, дет реілс, то там буде аванпост розбійників. Вам треба його буде перемогти, опустити міст, та ви, тобто, пройдете цей, як його, дет реілс. Я хоч і ніколи не проходив, якби я це знаю, ну, просто знаю. О, це як його є аванпост. І тут рядом і це є, і бачите, якраз ми під ніч приїхали. Якщо зараз буде ще цей, як його, вампірська ніч, то тоді цей. Ми можемо тут нафармити, і в нас буде багато грошей, але, як бачите, вампірської ночі не буде. Так, в мене 5 доларів, я за них взагалі нічого не можу купити. А що мені робити? Ось скажи мені. Ти, чувак, скажи мені, що робити. <laughs> Хоча якщо ще й вовкулаки прийдуть, то їх теж можна буде продати. І це халявні гроші, слухайте. Так, що тут? Тут лікарня. О, я ж говорив, вже когось прибили. Але, на жаль, це зомбі. Його продати не можна. Так, така музика мене напрягає. Краще не треба. Така музика мене напрягає. Що вони там розстрілюють? Ой, я його вишвирнув. Слухайте, давайте зробимо таку оборону, як щоб усі зомбі нас боялися. Тобто ось так от зомбічей. Що тут ще один зомбі? Давайте його прикріпимо теж. Тут у нас до нас кінь зайшов. Так, Z. Все. Звісно ж, він так собі прикріпився, але хоч щось. Хоч щось. Ой. Кого там пристрілюють? Там просто зомбі в будинку сидить. Воно просто зомбі в мене на очах валять. Ось так от. Дуже багато тут трупів.
Думаю, ще якихось будемо спалювати. Тому що в нас що при... Він у текстурі тупо застряг. О, доставайся. Господи, така музика мене не влаштовує. Так, зараз тільки музику зроблю тихіше. Де тут це? Все, так. По-моєму, все. О, і ранок наступив. І зомбі тут валяється. Чувак, що там у мій поїзд став? Я боюся тебе задавити. На мене всі загряться. Тому цепляємо цього ось пасажира сюди. Та й, напевно, поїхали. Що ще робити? Надіюся, тут десь буде якийсь там будиночок чи руда, щоб ми на наступному аванпості змогли хоч щось продати. О, одразу будиночок. Цей одразу зараз цей приб'ють. Ось так. 7 ранку. О, навіть цей вийшов одразу. Все, я тобі на допомогу йду, не переживай. Там ковбой є. Розстрілюють тупо. Вау. Ти все тут перебив. Слухай, чувак, ти красава. Зараз усіх заберу. Усе, усіх. Усьо. Це не є, є. Вау, тут статуя є, звісно ж, вона кам'яна. Але хоч якісь гроші коштує. Бутилку ми не будемо забирати, тому що я не знаю, на що воно. Так, фонарь ми... Ой, можемо забрати. Це забираємо, забираємо, забираємо. Зараз тут ще на вулиці що хтось валявся, та ось. Знову в текстурі. А ні. Просто в мене цей повний бак. <clears throat> Так, я трошки перехворав, тому я можу кашляти, так що ви не бійтеся. Так, Z. Давайте вигрузимо все, що в мене є. Так, це на є, що треба. Є. F. То що в мене є? Це треба прикріпити. Це ми спалимо, тому що в мене мало вже бензину. F. Це, напевно, теж спалимо. F.
F, F. Все. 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 Так. Будиночків там більш нічого немає, нічого немає. Все, поїхали. У мене, звісно ж, не повний бак, але я надіюся, що я щось ще знайду. Найду. Надіюся, там дом Франкенштейна, оце ось там дуже багато може бути цей. О, так, стоп, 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 золото, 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 золото. Все, пішли, добудемо. Тут ще якось можна цей ось так от замахуватися. Та ось так от замахуватися, замахуватися і бити. Реально така мала, ну блін, могло б і побільше зробити. Мені. О, там ще й будинок, зараз під'їдемо трошки. Якщо це буде шериф, а воно нагадує шерифа, то там можуть бути там факел чи ще щось. <clears throat> Я надіюся, що там хоч щось буде. Тому що це дуже нагадує шерифа. А ні, тут ковбої. Ні-ні-ні, краще ми це проїдемо. Ні, це навіть не шериф. Мені показалося. Ідіть звідси. Брись, брись, брись. Хе-хе. Оці ось ковбої дуже велика проблема, якщо ви не вмієте дратися також, як і я. Це вам тоді треба грати з підписничком, та щоб він, ну, як з підписничком, з другом. Може підписник, може друг, я не знаю. Ось. Та він повинен вам допомагати. Блін, мене нічого нема, надіюся, ми зараз будинок знайдемо. Тому що померти я не хочу. О, тут замок, тут замок, тут замок і місто. Куди підемо? Мені здається, блін, це місто з зомбічами. Я не знаю, в мене дуже мало. Ага, тут ще й ферма. Я думаю, зараз валимо, валимо, валимо. На ферму, на ферму. А, быстріше, быстріше, быстріше. А, быстріше. Давай, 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 давай. Shift, погнали. Так, ти де? Іди сюди. Так, давай. І все, помер. Помер. Потім його заберемо. Так, давай побігли. Надіюся, тут хоч щось буде. Так. І тут, надіюся, не буде якраз зомбі. Але вони можуть тут і бути. І якщо будуть швидкі, то мені кінець.
Все. Так, є хто ще? Ні, тут більш нікого. Фух. Що тут кінь мертвий лежить? Давайте заберемо. F, F, F. Все, ось це заберемо. Фу, зря я пішов сюди. Мені, я думаю, кінець буде. Так, закрити. Все, побіжали, побіжали, побіжали. Дуже стрьомно, дуже стрьомно. Ви не розумієте, як мені страшно. І бензу немає, і нічого немає у нас. А, хто тут ззаді, ззаді, ззаді? Поїхали. Бензу ж нема. Ні, ні. Ти хто? Ти хто такий? Ти такий, ти хто такий? Ти хто такий? Ти хто такий? Все, зачекайте. А, блін, мене вбили. Що ж, дякую за перегляд. На жаль, мене вбили. Всім па-па. Ставте лайки, підписуйтеся, дивіться мої інші відео, дивіться інших ютуберів. Всім па-па.